Індивідуальний пакет перев'язочний, тисяча дев'ятсот сімдесят третій рік випуску і джгут – це те, що в кращому випадку дістається нашим бійцям від держави. Командир міліцейського батальйону «Полтава» Юрій Анучин показує свою аптечку. У ній надсучасне кровоспинне, бандаж, оклюзивна пов'язка, ножниці, якими можна навіть берці різати, та ізраїльський джгут, яким зручно перетягати поранену кінцівку самотужки.
Затягиваешь. Потом раз вставил. Так, тут, тут время пишешь маркером. Ну, если или кто-то пишет. Вот, вот, тут не Ну, удобный той.
Комбат каже, те, чим наділило Міноборони, не користувалися ні разу. Майже в усіх хлопців із батальйону «Полтава», які на передовій, натовські аптечки. Їх передали волонтери.
Волонтери з Америки, є у нас друзі в Америці, які присилають нам. Ми до... достаємо тільки ось, ось на, на албуфінчик. Це ось обезболивающее, щоб сразу можна було уколоть.
Найбільше наші страждають від уламків мін та градів, тож хлопцям на передовій вкрай необхідне дієве кровоспинне типу целоксу. Це гранульований порошок, який можна сипати просто на рану.
Если пулевое ранение, то в дырку прямо вот вытягиваешь, там люди кричат, больно, могут там по голове дать. Ну, ничего страшного, большинство потерь и гибели идет от потери крови.
Аптечка по системі ІФАК була розроблена у дві тисячі восьмому році в Америці після кількох конфліктів, в яких брали участь натовські солдати. Щоб така була у кожного мобілізованого із Полтави, хочуть волонтери Полтавського батальйону небайдужих. Тетяна Рожкова виступила на сесії обласної ради із проханням до депутатів виділити на це кошти із бюджету. Прохання пообіцяли розглянути.
Близько п'ятдесяти нам передала діаспора з міста Рочестера. Ми їм дуже вдячні за це. Деякі аптечки ми формуємо самі за рахунок пожертв наших небайдужих полтавців. Ми закупили досить багато целоксу, зараз закупляємо джгути, ізраїльські бандажі, таким чином формуємо ту аптечку.
Такою аптечкою треба вміти скористатися, тож їх на передову передають спеціально навчені волонтери. Микола Сиротенко проходив спеціальні курси, після яких він може і бійців навчити застосовувати начиння аптечки.
До нас приїжджав інструктор, який проходив навчання в, за американськими стандартами тактичної медицини. Він має сертифікати відповідні про проходження навчання. Він проводив дводенний тренінг.
На військових складах іще збереглася ось така аптечка радянських часів.
Вся ця аптечка, вона сформована так на випадок атомної війни mm-hmm. або якихось, ну, дуже потужних катастроф. Так? Тут є протибактеріальний засіб, є радіозахисний засіб, mm-hmm. ще, ще якесь тут противорвотне. От, і, ну, так от він виглядає.
Окрім натовських аптечок, мріють волонтери і про сучасне складове фельдшерських рюкзаків. Тетяна Рожкова розповіла, зараз полтавці у Києві здобувають знання, якими має бути озброєний сучасний фельдшер на передовій.